Так, солимо скумбрію нашу. Беремо ось скумбрію. Ну, зараз її розпотрошу, помию, отакими шматочками поріжу і буду солити. Так, тепер ось наш маринад. Це тут у нас лавровий листочок, солі, 3 ложки солі столових, 2 ложки цукру. Тоді коріандр, кмин, лавровий листочок і гвоздички вон там 3-4 штучки кидаю. Все це закип'ячуємо і хай воно остиває, охолоняє, і тоді, ну, в холодну будемо кидати. Ну, я зараз почищу, поріжу і вимкнусь. Так, рибу порізав, помив хорошенько і тепер складаємо туди, хай вона у нас маринується. Ну, хто без голови кидає, а я голову люблю, так що хай воно з головою там в маринаді. Можна солити, ну, майже так само, ну, сухого посолу. Це просто натирають отими всіми спеціями і сіллю. Ну, так швидше виходить. Там треба, ну, суток двоє ждати, а тут буквально навіть півдня і достатньо буде, щоб уже їсти. Ну, а сутки хай воно стоїть. Отак у розсолі хай воно і стоїть. Так, трохи сам не забув і вам не сказав. Ще сюди треба буде 2 ложки оцту. Ну, я яблучного налив, а ви можете, ну, звичайного столового оцту. Бо буде тоді, якщо не налити, буде, ну, таке, не дуже коротше. Так що лийте обов'язково.
Ну,